Всім привіт! Знаходимося в котельні з котлом на 100 кВт. Котельня ця дуже багата на перестановки, що тут тільки не робилося. Ось бачите, замазаний. Спочатку тут був котел на 60 кВт, такий самий альтеп. Ми зараз його забрали там в інше місце. Це альтеп. Після того, як ми передвинули, зробили чистилки, все одно не можна було нормально почистити. Там димохід сам цегляний зроблено, дуже погано чистився. І до того моменту, поки не загорілася сажа. Потім вирішили його переставити ось сюди, там я покажу, виріз там на стіні залишився з тої сторони. Отак стояв котел, тільки сюди до мене лицем на 60 кВт. Потім це промисловий об'єкт достраювався, перестраювався, все додавалось, додавалось, 60 кВт стало дуже мало, не хватало його. Він не вспівав нагрівати. Жалується, що температура низька. Вирішили поставити цей на 100 кВт. Ну, він по документам 95 іде. Ви, мабуть, всі розумієте чому. Ну, поміняли котел, поставили, а він так не влазить. Не влазив, прийшлося його ставити отак от, то тут тройник, щоб чистилось. Кути, бачите, ми не застосовували. Поставили так тройник, ось винімається, можна почистити туди-сюди, в яку завгодну сторону. І ось так. І ще, до речі, він тут по дверям не влазив. Прийшлося <laughs> вон відрізати фланець, а потім знову його приварювати, бо він не влазив. Не вистачало 5 см, щоб у двері пройшов. Нічого, справилося. Ось бачите, кстати, тут фланець. І на фланець вже приварена різьба на 2 дюйма і пішли. Група безпеки. Кранів, бачите, до групи безпеки немає і не повинно бути. О, подривний клапан, кстати. На 2 дюйми. Я вибачаюсь, не на 2 дюйми, на 1,5, на 2,5 атмосфери, по-моєму, він має бути. Так, ну давайте заглянемо, що тут. Щоб заглянути, подивитися, як топиться, треба спочатку виключити на стоп нажати. Стоп, вентилятор виключається. Потім обережно трішечки приоткриваємо. І все тепер можна відкривати. Ну, воно. Топка здоровенна. Зараз тепло на вулиці, тому так він потихеньку працює, гріє бочку. Зараз тут речі приберу. Подивимось, що тут. Бачите, це середина 45 градусів, а верх майже до 60 прогрівся. Так.
Так, що у нас далі? Дивіться, тут був стояв ладомат. Він підмішував, щоб тепла водичка на котел йшла, щоб він не потів, не димів, ну і все таке, ну зрозуміло. Але він двічі виходив з строю. Спочатку там така стояла він на 55 градусів, я вже не пам'ятаю саме, ну на 55 градусів. І виходить, він бочку не мог нормально нагріти, бо весь час на себе йшло на себе, на себе дуже багато. Потім поміняли на меншу температуру, потім насос з ладу вийшов і циркуляції не було. В общем, туди-сюди вирішили його зовсім прибрати. Зробили такий вентиль. Це на підприємстві топиться тут кожен день, підкидається. Температура, ото як 40 ви бачили, то менше вона ніколи не відпускається. Ну, а вентиль це для першої, грубо говоря, розтопки. Розтопили, вентиль відкрили, і воно тут потихеньку сам насосик ганяє тепленьку водичку, підмішує. Ми декілька разів вже так робили, робить дуже добре. А ладомат він дуже великих коштів стоїть. Ну, я за те, щоб, ну, ставити можна їх, але в даній ситуації він, на мою думку, він не потрібен. Це запітка, як ви бачите, зворотній клапан. Все зрозуміло так. Це дивіться, тут ми зробили, часто світло вимикають. Вимикали. Зараз, слава Богу. <laughs> Поставили такий от байпас, кран великий на 2 дюйми. Відкрив, воно там самотьоком воно працює потихеньку. Ну, насосик, от бачите, гайки тут на нього дуже великі гайки, але він сам не мощний. Шестерочка, бачите, стоїть. Ну, для таких систем, мається на увазі, що якщо на бочку чисто гониться, то і вони там сильно великі насоси якби і не потрібні. Так, ну тут зв'язується, бачите, з бочкою. Бочка на 1,5 тонни. І потім уже, ну це вже не ми робили. Ну, а зроблено все тут зрозуміло. Тут, дивіться, тут 4 гілки, на кожну гілку свій насосик стоїть. Дивіться, скільки фільтрики понаставляли. Ну і сам контролер. І він тут ось можна регулювати ту температуру, яка потрібна. Вон, бачите, все працює, насосики. Зараз наведу фокус. О, насосики працюють, все добре. Бачите, виставлена температура. Все гріє, все добре. Ну, я зараз вам ще вийду на вулицю, покажу сам димохід. А, і це ось саме управління цим котлом. Ну, зараз фокусу наведу. О, є. Дивіться, 58, ну, можна подивитися, скільки виставлено. 60 градусів виставлено, а зараз вже 58.
Ну, так, ну, тут ще можна настроїти буква П, це настройки. Як потримати трішечки. О, он пише производительность вентилятора. 45 стоїть. Ну, тут максимум 60. Ми ніколи максимальне числа не ставляємо. 45. Можна менше поставити. Це від того залежить, наскільки вам треба, щоб дув вентилятор. На всю мощь, не на всю, на половину, наскільки угодно, скільки можна поставити. Так. Далі, время надува. Ну, це в хвилинах, 50 хвилин стоїть. Так, время між надувами. Ну, це перерив. Він все время не дує, дує 60 хвилин, переривчик 3 хвилинки і потім далі пішов. Можна виставляти тут будь-яке значення. Так. Температура включення насоса. Ну, зрозуміло, 300. Дивіться, який димохід до котла цього на 100 кВт. 8 метрів довжина. Бачите, як ось вийшли. Тут він декілька разів перероблявся. Там чистілка. Ну, до чистілки зараз не долізеш, бо генератор тут поставили такий страшний, дизельний. Ще чистилось і збоку, ну і знизу. Димоход зараз поміряю, по-моєму, чи 350 чи 320. Отак вон димить, хлопці топлять.